Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним зустрічалась?
Від 100 тисяч гривень у місяць.
А якщо менше?
Ну, буде другом.
А що ти думаєш про хлопців, які заробляють там 15 тисяч гривень?
На жаль, вони не зможуть, типу, ну, забезпечити мене. Тобто я людина, яка за творчість, а не за гроші, тому таке. Я мало заробляю.
Ну ти якби.
<laughs> Якщо хлопець теж буде мало заробляти, то ми не виживемо просто.
Ну, якби ти якось дізналася, що хлопець заробляє там 15 тисяч гривень, ти б взагалі пішла би з ним на каву чи ні?
Пішла, бо я з таким жила півроку, але, ну, не зрослося, він далі не почав більше заробляти. І, на жаль, мені не сподобалось з ним жити.
Не почав більше заробляти.
М-м.
Ти якось мотивувала?
Так. Я знайшла йому роботу, сама почала працювати, але, ну, це, на жаль, не те, що, ну, мені підходить.
А 100 тисяч це нормально.
Це нормально.
Гривень чи доларів?
Гривень.
Це на рік чи в місяць?
Це на місяць.
Це ким треба працювати, щоб 100 тисяч заробляти?
Айтішником, стоматологом, лікарем, напевно, не знаю.
Ну, насправді, ви, скоріш за все, вже бачили цей відос, тому що за останні дні в різних телеграм-каналах він обрав просто там шаленого оберту. І, ну, десь з десяток з вас мені в особисті надсилали це відео і казали: Макс, будь ласка, прокоментуй. Хоча, насправді, я не розумію, а чого так палає? Чого так палає у чоловіків? Що тут коментувати? Ну, невже це перший раз, коли ви дізнаєтесь про те, що є дівчата, у яких такі критерії до хлопців? Взагалі треба радіти, дівчина знає, чого вона хоче. Дівчина розуміє, так, я не хочу працювати, я за творчість, а хочу знайти хлопця, який буде працювати за двох. І вона так прикинула, щоб рівень життя її влаштовував, треба на двох 100 тисяч. Вона не працює, вона за творчість, а хлопець працює за двох, і вони нормально живуть. Сама знає, чого вона хоче. До речі, багатьом чоловікам цього не вистачає. Вони навіть не знають, чого вони хочуть. Так? Це по-перше. Ну, тобто, чого дивуватися? Таких дівчат багато. Вони були рік тому, вони були 10 років тому, 20 років такі були, і будуть, і будуть, і через рік, і через два, і через 10, і через 20. Дивуватись цьому не треба. І я мало того скажу, коли ви почнете знайомитись, ходити на побачення, ви дуже часто будете стикатись саме з такими жінками, саме з такими дівчатами. Отож бо, ну, це нормально, не в плані того, що добре чи погано, а нормально, таких дівчат багато. Чи вважаю я таку дівчину придатною до стосунків? Ні, звісно. Навіть цієї хвилини достатньо, щоб зрозуміти, що до стосунків вона не придатна. Чому?
Чи могла б якась придатна до стосунків дівчина, коли їй задали питання, а скільки повинен заробляти хлопець, відповісти 100 тисяч? Могла. Але за яких обставин? Вона б сказала, просто я заробляю стільки ж, і я не хочу в стосунках йти на погіршення свого стану життя. Не хочу йти на погіршення умов життя. Я своєю працею сама заробляю стільки і розумію, що в стосунках хочу, щоб було не гірше. І тоді взагалі питань нема. Тут же ми що розуміємо? Вона сама каже, що, по-перше, вона заробляє далеко не 100, не планує заробляти десь в районі 100, але при цьому, при всьому, так, хлопець повинен пахати, хлопець повинен робити щось, щоб її життя відповідало якимось нормам, які вона просто бажає. Бажає, але не хоче для цього сама нічого робити. Ну, давайте просто з інакшого боку підійдемо до цього. Підходять до хлопця на вулиці і питають, скільки повинна заробляти дівчина, щоб ти там розпочав з нею стосунки? Ну, нормально ж, якщо він буде називати якусь суму, а не казати, та ні, саме головне, щоб людина вона була нормальна, саме головне, щоб вона там була добра, відкрита і так далі. Нормально, якщо у нього також є бажання, щоб вона працювала, щоб вона якісь гроші заробляла. Це нормально. Але, наприклад, хлопець каже, ой, ну ви розумієте, я хочу, щоб дівчина заробляла 100 тисяч, тому що я заробляю 50, а до того рівня життя, який я бажаю, ну, треба все ж таки, щоб сумарно було, ну, десь 150. Ну, тобто він там бажає, щоб дівчина заробляла більше за нього, і за рахунок її грошей у нього був той рівень життя, який він хоче. Ненормально, тому що якщо ти хочеш такий рівень життя, сам працюй для цього, сам для цього щось роби. Ось, це і є придатність до стосунків. І така людина, неважливо хто це, хлопець чи дівчина, тільки така людина може дійсно побудувати нормальні стосунки. Ну, ясно, що це усього-навсього один з критеріїв, але це необхідна умова. Необхідна умова, якщо ми кажемо про класні стосунки. Далі. Бачу в коментарях, що багато хто з хлопців каже, та, блін, це вона тільки так хоче, але у неї нічого не вийде. Також я за те, щоб ми з вами тверезо дивились на життя. Є велика ймовірність, що ця дівчина знайде собі хлопця, який буде заробляти 100 тисяч. Така ймовірність не маленька. І тут, знову ж таки, хтось каже, та вона там, ну, коротше, Починає щось казати стосовно її зовнішності. Я цього робити не буду, тому що я знаю багато прикладів, коли хлопець, який заробляє навіть більше, ніж 100 тисяч, і в декілька разів, він починає стосунки і одружується на дівчат, так, ну, які виглядають в десятки разів там гірше і таке інше. Знову ж таки, кожному своє А, у багатьох хлопців відсутні критерії Б. Ну, тобто, о, є дівчина, вона хоче зі мною будувати стосунки, все, ми будемо з нею в стосунках, а що вона там хоче ще одружитись, все, вона для мене найкраще. Я буду заробляти гроші за двох і ще буду насправді потім десь всім казати, який я крутий. Да я забезпечу її просто от А і до Я. А чим вона, знаєте, в стосунках займається? Взагалі нічим. Вона просто займається творчістю, як мені повезло. Коротше, таких прикладів дуже і дуже багато. Тому насправді 100% ну, не можна сказати, чи знайде вона такого хлопця, чи по ітогу буде трошки-трошки зменшувати свої бажання і свої запроси. Але при цьому, при всьому, ймовірність цього не мала. І це точно не виглядає якось неймовірно. Велика кількість чоловіків, вони самі ще будуть її вмовляти, щоб вона розпочала з ними стосунки. І один із аргументів – розповідати, скільки вони заробляють гроші. В такому світі і в такій країні ми з вами живемо. І наприкінці хочеться сказати про що? Хлопець такий, 100 тисяч? Хто ж заробляє ці гроші? Це нормально заробляти 100 тисяч гривень. І нормально бажати заробляти більше. Треба ж знову ж таки жити в реальному світі. Подивіться, які машини їздять по дорогах. Подивіться, скільки людей сидять в дорогих ресторанах, які тачки припарковані біля таких ресторанів. Подивіться, скільки в вашому місті коштує квадратний метр житла. І не одна, не два, не дві, не три, і не один, не 2% людей заробляють зараз в Україні більше, ніж 100 тисяч гривень. Таких людей достатньо, як кількісно, так і у відсотковому значенні. Тобто нормально прагнути заробляти більше, нормально прагнути більш крутого рівня свого життя. Але необхідно щось для цього робити. Тобі робити. Не сподіватись, що хтось буде робити за тебе. Не сподіватись, що ти знайдеш якусь людину, яка буде працювати за двох і забезпечувати тобі твій бажаний рівень життя. А самому робити. Постійно, кожен день, поки цього не досягнеш. І стосунки тоді рано чи пізно в твоєму житті з'являться. І я впевнений, що це будуть дуже і дуже круті стосунки. До завтра!